Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Загальний склад комісії п'ять депутатів, присутні три. Е, Я голова комісії Очередька Наталія Вікторівна, члени комісії Устименко Роман Петрович, Деменко Віктор Іванович. Відсутні два: Гуков Андрій Володимирович та Гура Наталія Вікторівна. Причина невідома. Запрошені на е, засідання комісії Ве- Мельник Валентина Володимирівна, Хандуріна Олександра Вікторівна і Строй Богдан Романович. Так, для ведення протоколу нам потрібно обрати секретаря засідання. У кого які будуть пропозиції?
Устименко Романа Петровича, пожалуйста.
Е, Ставлю на голосування за обрання секретаря. Три за. Так, далі. Е, Вирішили секретарем обрати Устименка Романа Петровича. На порядок денний виноситься три питання. Перше. Про затвердження програми «Поліцейські офіцери громади» Садівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік у новій редакції. Доповідач Хандуріна Олександра Вікторівна. Друге питання. Про звернення депутатів Садівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги. Е, Доповідач е, Мельник Валентина Володимирівна. І третє питання про вихід з членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, доповідач Мельник Валентина Володимирівна. Ставлю на голосування е, порядок денний. Голосуємо за. Три. Так, вирішили за- затвердити порядок денний.
План перемоги.
Все тихенько. Переходимо до розгляду питань. На перше питання доповідає Хандуріна Олександра Вікторівна.
Так, з метою забезпечення паливно-мастильними матеріалами поліцейських офіцерів громади до кінця двадцять четвертого року є потреба в додаткових тисячі літрів бензину. Листом від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер двадцять два сімсот п'ятдесят РУП ГУ Н П в Сумській області повідомляє про необхідність проведення технічного обслуговування двох автомобілів. Тому, е, виникла необхідність доповнення додатку два програми. Е, тому технічне обслуговування автотранспорту, а, орієнтовне фінансування сорок тисяч гривень по двадцять тисяч на один автомобіль. І також для придбання паливно-мастильних матеріалів сто шістдесят тисяч гривень та, а, придбання палива тисяча літрів шістдесят тисяч гривень.
Чи є якісь доповнення чи зауваження до цього проєкту?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Три за. Наступне питання. Про звернення депутатів Садівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримання плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Так, по цьому питанню підготовлений проект рішення. Схвалити текст звернення депутатів Садівської сільської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом Володимиром Зеленським. Доручити голові Садівської сільської ради Івану Крючкову підписати звернення, направити звернення до президента та до Верховної Ради і забезпечити оприлюднення на офіційному сайті. Текст звернення депутатів Садівської сільської ради на офіційному сайті. Я думаю, всі ви ознайомлені, так що прошу підтримати це, цей проект.
Так, перед початком комісії всі були. Так. Чи є якісь доповнення чи зауваження до цього проєкту?
Нема.
Немає.
Нема.
Ставлю на голосування. Три за. Наступне питання про вихід з членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Всеукраїнська асоціація громад.
Так, з Всеукраїнської асоціації громад ми повинні вийти, так, бо ми стоїмо в складі двох всеукраїнських громад, і це суперечить закону України про асоціації громад місцевого самоврядування, так як закон забороняє органу місцевого самоврядування бути членом декількох громад, а тільки може бути членом однієї всеукраїнської громади. І прошу підтримати цей проект, щоб нам не бути корумпованими і, так сказати, слідувати законам.
Ми зрозуміли. Чи є доповнення чи зауваження до цього проєкту?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування.
Закон є закон. Закон є закон.
Три за. Так, всі питання розглянуті на комісії. На цьому комісія завершає свою роботу.